Продовжується слухання справи за позовом Агатія Володимира Васильовича до ТОВ «Приватбанк» про визнання виконаних платежів недійсним терміну судового засідання розгляд справи не відкладено. В зв'язку з тим, що було заявлено, вдруге було заявлено клопотання про виклик в судове засідання представника Приватбанку, ну, секретар доповісти, чи направлялися повістки, чи
Направлялися всі повістки і проводилися повідомлення у справі підшити.
до справи. Значить, представник Приватбанку в судове засідання не з'явився. Однак є розписки про, не розписки, а розписки про отримання повістки представником по всіх адресатах, які були вказані представником позивача. Значить, і в судове засідання повторно не з'явився представник позивача. Значить,
Ваша честь, я, по-перше, хочу сказати, що у нас справа не продовжується, у нас досудове засідання, тобто на сьогоднішній день. А з другої сторони, що той раз, минулий раз не направлялися повістки судом.
направлялися і той раз, і поза той раз.
Ні, тільки в одну адресу.
Всі три.
Ну не треба сьогодні казати, ви знаєте, я вже дивуюся тому всьому, що відбувається в цьому суді. Ви взагалі не можете слухати, ви даєте на заяву про відвід вам, ви відмовляєте за безпідставністю вимог відводу. Ви не можете слухати цієї справи, бо тому що ваші рішення скасовані. Це по-перше. По-друге, ви закрили провадження в справі. Мало того, ви не зупинили провадження і винесли додаткове рішення до заочного. У цій справі, яку ми сьогодні розглядаємо, фактично, Агатій Володимира і Васильовича і Агатій Надії, яке? По-перше, на 13 годину було призначене судове засідання. Я їду із Франківська. У нас виходить, що ми тільки починаємо без п'яти 14. У нас на 14 годин друга справа. І в даній ситуації сьогодні, коли ви кажете, ми викликали, ми робили, чому ж ви тоді винесли рішення заочне, не зупинивши?
Давайте говоримо по цій Справі, а то позивні заочні.
Ну так це ця справа, це один і той же позов.
Ні, ну давайте так, ми по цій справі, я ще суд ще не слухав цю справу, ви вже кажете заочні рішення.
Ну як чекайте? Чекайте. В 13-му році ви винесли рішення заочне, задовольнили, чекайте, ви задовольнили позов банку.
То давайте. Та чекайте ви. Давайте так, я постійно вас чекаю, а ви чекати не хочете. То давайте так, по цій справі ще ніхто не приймав ніякі рішення. Ми сьогодні слухаємо вже в третій раз, останній раз.
Так ви не приймали, ви прийняли рішення, передали цю справу до Дніпропетровська для того, щоб винести рішення заочне.
Ніяк.
Розумієте? Ви сфальсифікували матеріали справи, ви не виконали заяву про зупинення.
Що ви хочете? Ви скажіть, ви хочете, аби я не слухав справу, ви заявляєте мені.
Чекайте, я не зрозуміла. Ви розумієте, в червні місяці, коли я подала позов,
Давайте ви говорите по цій справі, а не по тих справах, які були.
я по цій кажу,
То давайте по цій справі говоримо.
по цій справі,
По цій справі я ніяких рішення ще не приймав.
по цій справі
Я ще ніяких ви не даєте мені прийняти рішення по цій справі. Бо ви постійно мені забиваєте голову і суду у тім, що якийсь там суд поприймав рішення по інших справах. Якщо суд неправильне рішення прийняв по тих інших справах, які є, будь ласка, ви знаєте, що з ними робити.
інші справи стосуються одного, інші справи стосуються.
То давайте ми говоримо по цій справі. Ті справи ми лишимо у спокою і не будемо їх чіпати. Вони, суд прийняв по них рішення, ви знаєте, що про них робити. Ми говоримо по цій справі.
Я розумію, що суд прийняв у червні місяці, ні,
Ну, знову ж у червні місяці по інших справах. Я говорю по цій.
один і той же предмет спору, один і той же договір кредитний, один же той же договір застави.
Я говорю по цій справі. По цій справі я говорю.
Так по цій справі теж кредитний договір.
Ну, то я критикую.
А яке ви мали право зупинити, не зупинити провадження про визнання договору недійсним, а винести рішення?
Що ви хочете? Що ви хочете?
Ви винесли рішення додаткове.
Я прийняв рішення, є порядок його оскарження. І ви його оскаржуєте, що хочете з ним робити.
Я розумію.
Але йде питання по цій справі.
Та я розумію.
Якщо ви по цій справі мені, ви по цій справі не хочете, би я слухав справу, кажіть рівно.
По цій справі ви по цій справі не приєднали документів. Ви не приєднали документів, що ви є юридична особа публічного права. Я вам надала сьогодні документи, я вам подала докази, що ви не є юридична особа, ви не маєте указу про створення цього суду.
То чого ви звернулися до цієї неюридичної особи?
Я вам дала документи, підтвердіть повноваження.
Я ще раз кажу, чого ви хочете від, як це не юридична особа?
Для того, щоб подати матеріали сьогодні кримінальному провадженню, порушення кримінальної права проти вас, скасувати суд завтра подати, бо тому що суд діє незаконно.
Ну, будь ласка, я не маю нічого.
А ви керуєте цим судом, ви фальшуєте документи.
Ну, поки керую. Поки керую.
Ви що зробили? Ви запити мені казали з вересня місяця, що ви мені дасте на запит відповідь 5 днів, згідно закону про інформацію. Так в кінцевому результаті ви чому відповідь не дали? В матеріалах справи знаходяться оригінали квитанцій про оплату, значить, Агаті Володимиром Володимировичем 243 243. У вас є, ви повернули цю заяву його позивну. Чому не повертаєте квитанції? Я вам написала, в якій сторінці, на якій знаходяться оригінали. А ви мені після того фальшиво в день не даєте документів, кажете, що вам дуже тяжко. Ви не можете з 13-го року вирішити питання. Бо тому що вам дуже тяжко, вже 2 роки.
Давайте так, не будемо говорити. Говорити, що ми робимо Я чекаю вас вже довго.
Чекайте, я договорю.
Давайте, що ми робимо?
Конкретно, ви не чекаєте на мене. Ви вчинили злочини. Ви взяли, вже продали будинок, ви винесли рішення, ви дали виконавчий документ. Ви слухаєте справу про визнання договору недійсним і в той же час ви додаткове рішення визнаєте. Ви саме приймали додаткове рішення. Ви, коли справа була у інших суддів, ви в той же час слухали справу, ви слухали справу, ви фальшували документи, ви викрали документи Агаті і запхали їх до Сахро. І сьогодні документи, докази ви вкрали на 80 сторінках. А тепер ви мені казки розказуєте. Ви слухали справу Бородовський, ви і Собко.
Ви що прийшли мені мораль читати? Ви заявляєте клопотання чи?
Та ви розумієте, що? Ви є незаконна особа. Ви взагалі захопили це приміщення.
То що ви просите? Що ви просите у суда?
Я вам дала давно відвести себе.
Суд ви заявляєте?
А ви на сьогоднішній день ставите питання. Вирішіть питання ще за 27 число. Чому від 23 листопада нема відповіді?
Суд іде в нарадчу кімнату для прийняття рішення по відводу.
Про що?
Про відвід ви заявляєте.
Та відвід вам 23 листопада. Чому ви до сьогодні не вирішили питання?
А це що?
Я вам говорю від 23 листопада. Ви на сьогоднішнє засідання мали винести рішення. Чи ви відводите, чи ні? Ви що сьогодні мені про це кажете?